Вітаю, це «Контекст» на ДніпроTV. І сьогодні в нашій студії людина, яка доводить, що спорт навіть у найскладніші часи, він в Україні процвітає, бореться та перемагає. Це заступниця директора з навчально-тренувальної роботи дитячо-юнацької спортивної школи номер сім, багаторазова призерка чемпіонату Європи серед майстрів Світлана Сорочук. Пана, пані Світлана, вітаю вас. Вітаю в нашій студії.
Вітаю я.
Раді, рада взагалі вас побачити, познайомитися і рада привітати вас з перемогами.
Щиро дякую за привітання. Мені дуже лісно, що мене запросили в вашу студію.
Чотири медалі чемпіонату Європи. Це дійсно неймовірний результат. Ми пишаємося вами, це честь для Дніпра, особливо для нашого телеканалу. Що для вас особисто означає ця перемога? Поділіться, будь ласка, емоціями.
Ви знаєте, емоції зашкалюють, але найголовніше те, що я старалася це для збірної команди нашої країни, так як було сорок команд Європи на цих змаганнях, і наша команда сорока шести чоловіками посіла чотирнадцяте місце. Ну, на хвилиночку, британців було п'ятсот чоловік. Тому ви розумієте, сорок шість і всі п'ятсот – це велика різниця.
Порівнювати навіть неможливо.
Але чотирнадцяте місце – це дуже добре.
Ви задоволені?
Так, я задоволена, щаслива.
Ви щасливі? <laughs> Ви приклад того, дійсно, що справжній спортсмен залишається спортсменом у будь-якому віці, так? Якщо можна, давайте поговоримо на цю тему. Як вдається підтримувати форму, силу, духа, жагу цю до боротьби? Розкажіть, будь ласка.
Ну, ви знаєте, це, мабуть, спосіб життя мого. Я з дитячих років займаюся спортом, з чотирнадцяти років легкою атлетикою, і мені дуже до вподоби заняття спортом. І я розумію, що це в першу чергу здоров'я, а все інше потім.
Але ж як ви не набридаєте за стільки років?
Не набридає. Я кожного ранку півтори години роблю ранкову, ранкову зарядку, а потім у мене чотири-п'ять днів на тиждень тренування десь по три години, а то й трошки, трішки більше.
Півтори години. І стає трішки нам, шановні глядачі, соромно, що ми десять хвилин не можемо знайти на ранкову розтяжку. Тобто ви згодні з тим, що вік у спорті – це лише цифра?
Так, це лише цифра. Я вам наведу приклад. У нас дуже в категорії мастерс багато чемпіонів, та й не тільки чемпіонів, багато людей. До речі, це категорія від тридцяти п'яти років і до ста. У нас самому віковому спортсмену на чемпіонаті світу, який проходив в березні місяці, було сто два роки.
Е, американка, якій дев'яносто років, на хвилиночку бігла бар'єри і пригала з шестом. Стрибала шестом, ви розумієте, що таке в дев'яносто років. Але прекрасні результати показують.
Є до чого прямувати, так?
Так.
Легка атлетика – це такий вид спорту цікавий. Тут дійсно потрібно і техніка, так, і витривалість поєднувати. Який з ваших видів спорту, це і штовхання ядра, диску, так, п'ятиборство, для вас найближчий, найрідніший? Чому?
Ви знаєте, я взагалі люблю метання. Е, розпочала я зма-, е, свій спортивний вік саме зі штовхання ядра е, і метання диску. В цих видах спорту я являюсь майстром спорту. А метальне багатоборство дійсно дуже витривалий вид, тому що він проходить по п'ять-шість годин поспіль. Це по три спроби, але це дуже виснажливо, коли тридцять чоловік змагається і тривалий проміжок часу, то тяжкувато. Але е, всі види метань, ну, один трішечки я не дотягую, це метання спису, це мій не дуже любимий вид. Ні, я його люблю як вид спорту, але я, ну, він мені трішки не вдається. Ну, але я стараюся йти маленькими кроками до освоєння цього, опанування типу <laughs> цього виду спорту.
Пані Світлана, може ви нарешті нам розкрити таємницю? Як цей вид спорту з цими всіми ядрами і всіми дисками називається легкою атлетикою? Що ж тут легкого, якщо воно таке важке?
А ви знаєте, всі види легкої атлетики важкі, всі. Взяти стрибки у довжину, шест, висота наша, яка зірка Ярослава Магучих. Ви думаєте, у неї не, не важкий вид спорту? Ну, тим паче,
Але ж їй хоча б не треба в- знаряддя важке піднімати.
ну, а штанга все рівно потрібна. Різні вправи, які м, повинні е, ту ж взривну силу виховувати, е, потрібна штанга. Тому е, всі бігуни, стрибуни також займаються зі штангою.
Мені просто цікаво, як от відбувається цей шлях, бо все одно є сталий стереотип, що легка атлетика – це біг, ну це прямо одразу. Ну потім там десь ще там стриб-, стрибки, це ладно. От ви як дитина прийшли, в який момент у вас в руках опинилося ядро?
Ну, ви знаєте, тут тренер дивиться, до чого більше хисту у дитини. Я коли розпочала свій шлях в чотирнадцять років, мені просто вчитель фізкультури сказав, що є у нас спортивна школа. Сходи, спробуй.
Перше тренування я попала до тренера. І йому, до речі, дуже велике дякую. Він розвив і вклав в мене те, що я маю зараз на теперішній час. Я з першого дня, дня, як прийшла в школу, я зрозуміла, що це моє. Він мені це, мене цьому і навчив. Подивився і вирішив, що я дійсно маю до цього хист. Хоча я вам скажу, таку таємничку відкрию, як для метальниці я не маю таких шалених здібностей, антропометричних даних. Чому? Атлет, метальник повинен бути високого зросту, це не менше ста сімдесяти шести — вісімдесяти сантиметрів.
А у вас скільки?
А у мене всього-навсього сто сімдесят зараз. Ну, було трішки більше, сто сімдесят два. Зараз сто сімдесят. Тобто антропометричні дані, але у мене була завжди любов до спорту, жага до перемоги. Я ставила собі цілі, я вперта.
Ви вперта, так?
Я вперта і не тільки в спорті, я вперта в будь-якій роботі. Якщо я поставлю якусь собі ціль, я стараюсь до неї прийти.
І в якийсь момент ви зрозуміли, що ви не просто конкурувати можете, а ще й встановлювати рекорди.
Ну, це знаєте, як було. Я до ветеранського спорту, до мастерсів, прийшла в сімнадцятому році. Мені просто сказали, що є такий вид спорту ветеранський. І ну, на той час у мене була проблема із колінним суглобом, я його прооперувала. І через два з половиною місяці я встановила перший рекорд України у штовханні ядра. І потім я зрозуміла, що я можу це. І дивлячись на ті всесвітнього ранкінгу рівень результатів, я зрозуміла, що я можу конкурувати на рівні чемпіонатів Європи, чемпіонатів світу. Ну, на теперішній момент я являюсь шестикратною чемпіонкою Європи і шестикратною чемпіонкою світу. Ну, там другі, треті місця також були з вісімнадцятого року.
Це за такий короткий термін, насправді, бо у вас доволі тривале спортивне життя.
Так, так. Спортивне життя тривале. Я е, займалася певний час е, ну, в, в спорті е, досягнень, високих, вищих досягнень. Далі був проміжок я народження дитини, е, займалася далі чисто фітнесом. І коли узнала, що є мастерс, категорія мастерс, я розпочала приймати участь у цих змаганнях з дві тисячі сімнадцятого року.
Пані Світлана, мені здається, що ви просто зараз можете з нами поділитися важливим, важливою навичкою, здобутком, який ви отримали за всі ці роки.
Просто зараз ми переживаємо дуже складні часи. І всім нам треба вміти якось вгамовувати емоції, якось переживати складні часи. От ви, коли виходите на старт, ви якось вмієте себе налаштувати. Так от налаштувати, щоб ви подолали себе, в першу чергу себе. Поділіться, будь ласка, що у вас в голові відбувається, бо нам це зараз дуже потрібно.
Ви знаєте, якщо чесно, то я е, віруюча людина. В першу чергу у мене в голові молитва. Завжди. А потім я малюю собі е, картинку, е, як я повинна відтворити свій поштовх або метання. Виходжу і питаюсь повторити.
Тобто ви вже програли в голові, і у вас вже тіло знає, що треба зробити, так?
Так, так. Так. Ну, тіло знає, тому що дуже багато е, метань, бросків, я роблю поштовхів багато, і воно на автоматизмі за всі ці роки. Ну, трішки не так, як хотілося б, тому що все-таки з віком е, трішки швидкість падає, а цього недостатньо. Ну, і декілька, деякі невеличкі травми виходять. Ну, я на це не звертаю уваги.
Та ви всього лиш встали та пішли і шість разів здобули <laughs> чемпіонство Європи, <laughs> чемпіонство світу.
Болить, встала і пішла. Переболить. Так.
Скажіть тоді нам на ваш тренувальний процес точно впливає війна?
Ви знаєте, я не скажу так.
Не впливає?
Тому що, тому що я, по-перше, ми були на чемпіонаті Європи якраз двадцятого лютого двадцять другого року ми виїхали на чемпіонат Європи в Португалію. І коли розпочалася війна, ми дуже переживали, ми не розуміли, як далі бути, чи повертатися, не повертатися в країну, що робити далі. Нам, нам дуже допомогли португальські наші друзі. Ми попали в прекрасну португальську сім'ю з подругами, нас троє було там, мерія міста допомогла, всіх інших розселили в інші міста. І нам дуже допомагали з інвентарем, ми там тренувалися. На п'ять місяців ми там зупинилися. Я ще встигла з'їздити на чемпіонат світу звідти в Фінляндію, там виграти, вернутися. І потім ми вернулися, повернулися додому, тому що ми розуміли, що дім є дім. За ці роки адаптувалися, ну, сирена, не сирена. Ну, а все рівно, все рівно береш і йдеш, працюєш.
Як ви вважаєте, це ваше оце спортивний настрій, він допоміг вам отак от адаптуватися до цього? Чи це ваш просто особистий такий характер?
Я думаю, характер.
Спорт, само собою, ну і в характері багато чого <laughs> такого. Я стараюсь не падати духом. Ну, як воно є, переживати. Да, ну, дійсно переживаєш. Іноді стає страшно, коли летять дрони над головою. Ну, якось це стараєшся, ну, в собі придавити, приглушити. А зміна ці поїздки дуже добре впливають на настрій і на позитив, і да, да, трішки видихаємо ми.
Видихаєте трішки.
І дуже мотивує це все, коли ми їздимо на такі змагання.
А там виходите на п'єдестал, а там гімн, а там наш прапор, так.
Це, ви знаєте, це коли виходиш, це не передать словами, за гордість своєї країни, коли звучить гімн, і ти розумієш, що ти якусь частку вніс в це, ну, в нашу, в нашу країну, ну, щось ти допоміг чимось, хоч чимось, але допоміг. Це неймовірно. І ви знаєте, коли, коли нас привітали нашу команду в березні місяці на чемпіонаті світу в штаті Флорида, місто Гейнсвілл, ми виступали, виходили на парад, наша команда. Це щось було неймовірне. Всі команди піднялися і стоячи нам аплодували. У мене є запис, я часто переглядаю це. Як кажуть, по шкірі <laughs> мурашки.
Так, сироти по шкірі, так.
Так.
Заради цього дійсно треба тренуватися, працювати над собою.
Да. Так.
Певно, що до вас підходять так молоді спортсмени за якоюсь порадою, за якимось е, наставлення якесь е, отримати. Е, Чи, чи не ревносно ви ставитесь до цього в плані там поділитися якимись лайфхаками, щось е, дати пораду? І якщо даєте пораду, то чи, яку пораду ви любите давати молодим?
Ви знаєте, ні, ревносно не відношусь, навпаки.
Ну, це ж конкуренти?
Ем, ну, то ж вони молоді ще, вони маленькі. Ви маєте на увазі ді-, діючих спортсменів? Ну, то вони ще їм рости до нашого віку, їм ще рости.
Діючих, так.
Але я їм завжди говорю, кажу, не зупиняться, крокуйте. Нехай це будуть маленькі кроки, але це кроки ваші. Не зупиняйтеся. Це така порада, ніколи не падати духом. Ну, такі поради даю.
А чи вбачаєте ви у спорті щось більше, ніж, е, ну, чим просто перемога? Якось там, не знаю, самодисципліна.
Так, спорт і це і характер, і самодисципліна. І м, дуже приємно, коли друзі, дуже багато друзів, і дуже приємно, коли ти спілкуєшся з ними, вони тебе підтримують. І я думаю, що все-таки спорт це, ну, він об'єднує. І помимо всього, це все-таки От, м, невеличкі кроки, але кроки е, над собою, над е, своєю, як кажуть, дисципліною. Ну, <laughs> якось так.
Е, Що для вас означає бути жінкою в спорті? Е, Я маю на увазі, оце, знаєте, поєднання і сили. Ваш вид спорту для мене це в першу чергу про силу. Але при цьому ви дуже жіночна, ви дуже виглядаєте тендітною жінкою, ви виглядаєте жінкою в першу чергу, ви не виглядаєте атлеткою.
Дякую. Дякую. Е, ну, так, так.
Я, до речі, так сказала, а тут же сама себе зупиняю. Ви виглядаєте красивою спортивною жінкою, але ви не виглядаєте важкою. Знаєте, у вас немає того відчуття м, чоловічності. Ви залишилися красивою жіночною. Як це вдалося?
Ну, бачите, в спорті це характер, в житті також характер і сила духу. Е, У мене були певні моменти в життя, коли я дитину е, сама підіймала, і мені було дуже тяжко. Але це не зламало мені ніжність і відношення до, до людини. В першу чергу ми люди. І повинно віднос, відношення у людини бути таке, яке б ти хотів відношення до себе. Тому це <laughs> жіночність.
А якщо згадувати ваші перемоги, а може програші, знаєте, що вам запам'яталося от найбільше за не статусністю події, а за тією ситуацією, яка найбільше вплинула за, на ваше життя?
Ви знаєте, були деякі, декілька таких моментів. Ну, перший момент – це коли в перший раз я поїхала на чемпіонат Європи в Мадрид, і там здобула першу свою медаль на такому рівні. Це було велика значимість для мене. А з негативного то також був опит такий на чемпіонаті світу в Торуні в Польщі. Я здобула перше місце в штовханні ядра, а на наступний день, ну це було феєрично, перший раз чемпіонка світу. А наступного дня я в диски просто провально провалила метання диску. Хоч була однозначно в трійці була б. Ну так склалося, <laughs> що я запустила всі три спро... дві спроби праворуч в сітку, а одну спробу вже запереживала і не попала в фінал. Була дев'ятою. Оце для мене було... Я себе дуже довго корила за це. Ну нічого, пережила, все нормально після того.
Знаєте, кажуть, за одного битого двох небитих дають.
Так, так. Тому я завжди говорю, упали, піднялись і пішли далі.
І що зараз? Е, Чи є якийсь рекорд, який зараз ви хочете побити? Може, якийсь власний рекорд, чи просто стоїть перед вами?
Ви знаєте, з роками це стає складніше, але хотілося би побити рекорд світу. Хотілося би. Ну, я надіюся, <laughs> що це трапиться.
Який зараз рекорд світу? Розкажіть нам.
Ну, це тринадцять метрів п'ятдесят два сантиметри в моїй віковій категорії, так як у нас категорії діляться на п'ять років. Ну, подивимося, що буде. Ще два роки в мене є до шістдесяти.
А у вас зараз є, є якийсь здобуток, наскільки він м, близький?
Тому... Ну, зараз у мене кращий результат поки що в цьому, у цьому році дванадцять п'ятдесят. Але у мене була травма, і я лікувала лікоть, і з-за цього я більше уваги приділяла метанню молота, хоч, хоч це не мій вид спорту, від легкої атлетики, в основному мене диск тільки ядро. Але на цих змаганнях я дуже добре виступила, встановивши рекорд України в метанні молота. тридцять вісім сімдесят шість я метнула молот і встановила рекорд у метальному багатоборстві. Також, але там результати були трішечки гірші, чим хотілося б. Але теж <laughs> рекорд є рекорд.
А по змаганнях, що у вас наступний крок?
Наступні змагання у мене через півроку чемпіонат Європи буде у Торуні зимовий і влітку чемпіонат світу у Кореї Дегу. Я надіюсь дуже, що туди потраплю, хоч це дуже складно фінансово. Ну, подивимося.
Пані Світлана, наостанок, що б ви хотіли сказати всім українцям, які зараз, е, які зараз шукають силу, знаєте, щоб не опустити руки в спорті, в житті, в боротьбі за нашу державу, за Україну, які б ви могли, може, побажання якесь знайти?
Побажання рухатися, рухатися і рухатися. Не, остан... не, не відволікатися на різні проблеми. Не потрібні ці проблеми і себе не надо, не потрібно накручувати, що щось я не здолаю, щось я не зумію. Ми все зуміємо, ми переможемо.
Дякую вам. Я вам від щирого серця бажаю міцного здоров'я. Я вам бажаю, щоб е, здійсню- здійснилися всі ваші цілі, що ви перед собою ставите, щоб ви показували завжди свій найкращий результат. От що ви хочете поставити, показати, нехай воно так все здійсниться, і ми з вами зустрічалися в цій студії тільки для того, щоб, знаєте, поставити чергову галочку з тим, що ви виконали <laughs> свою чергову якусь е, ціль, це чергове своє зобов'язання, яке ви со- перед собою в першу чергу поставили.
Щиро вам дякую за запрошення. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Так, це була заступниця директора з навчально-тренувальної роботи ді- дитячої юнацької спортивної школи номер сім Світлана Сорочук. Друзі, вірте в себе, вірте в е, Україну, вірте в нашу перемогу і разом рухаємося вперед. До наступної зустрічі.